Скорпіони, доброго часу! Ви дочекалися якраз для вас розкладу на травень. Будемо дивитися, які енергії, що вам карти порадять. У мене сьогодні шість колод. І перша колода, з якою будемо працювати, це колода Райдера. Упс. Летять карти, так хочуть прям сказати інформацію. Ви вже готові? Буду вдячна, як завжди, за зворотній зв'язок, за ваші коментарі. І так, скорпіони в травні. Що ви будете робити? І у вас емоції. До вас прийде рицарь кубків, який принесе вам чудову звістку, принесе вам емоції. Це може бути хлопець, з яким ви познайомитесь, така молода людина, яка десь зустрінеться вам на вашому шляху і який подарить вам позитив. Взагалі карта настільки легка, це легке спілкування, це флірт. Це може бути, взагалі-то кажуть, never fuck the company, але може бути якийсь флірт на роботі, який там у вас відбудеться, який ні до чого не зобов'язує. Це може бути гарна новина, що вам вже зробили документи, можете їх забрати. І ви такі, да. Це от якраз той лист, та інформація, яка принесе щастя. Щось таке позитивне, світле, несподіване, от як травень. І, в принципі, це вже класно. <clears throat> Це а, от те, що дає надію. Такий він там прям рицар. Наступна карта, яка чекає на вас, це королева жезлов. Королева жезлов, хто в нас така королева жезлов? Це в нас вогонь. Це стрільці, це в нас льви і овни. Це може бути ваша знайома, ваша подруга, ваша мама, яка принесе зміни. От якщо вона йде разом з рицарем кубком, то вона вам несе позитивну інформацію. Це може бути ваша подруга, яка каже, слухай, а давай ми з тобою, як це, зажигати будемо, зажигати в емоційній сфері. Може вона вас а, буде мотивувати, оскільки от королеви жезлов – це в нас такі мотивуючі тренери, які вам по голові отим посохом, це ідеї, дадуть і будуть вас підганяти в ваше світле, щасливе майбутнє. Може бути, ви звернетесь до людини, яка змінює ваш стиль, до якогось такого масовіка-затейника, який просто принесе вам позитив. Подивіться навколо. Може, подружка скаже, поїхали в відпустку, да? Тобі там буде класно зі мною. То у вас в травні буде така от цікава, позитивна подія з жінкою вогняної стихії, яка принесе вам задоволення. Наступна колода, яку ми будемо питати скорпіончики, це в нас колода Провидця, яка розкаже вам щось таке цікаве. Провидці вони ж не обманюють.
Щось вам буде скучно і грустно. Знаєте, це той момент, коли захотілося просто додому під ковдру скрутитися отак і перечекати. Це, в принципі, бачите, штирки та вони є, але вони вас не торкаються. Це просто така пауза, яку ви собі організуєте. Хтось може піти на лікарняний, хтось може сказати, що мої критичні дні мене настільки закохали, що я просто хочу полежати, відпустіть мене. Це отакий стан хандри. Стан, коли людина хоче зробити паузу і просто побути наодинці зі своїм почуттям, можливо, зі своїм розпачем. Але цей стан минає. Це нормальна ситуація, коли хочеться трошки от, посумувати, поплакати. Дозвольте собі. Взагалі ніколи не подавляйте свої емоції. Коли нам казали, да, хлопчики там не плачуть, дівчинка має завжди бути в рожевій сукні, це має так бути. Ні. Хочете плакати, будь ласка, плачте. І неважливо, чи ви хлопчик, чи дівчинка. Хочете одіти розову сукню, вдягайте сукню. Хочете без сукні, без сукні. Ніколи не травмуйте свої емоції і вчіться їх, по-перше, взнавати, по-друге, правильно виражати. Оці дві помилки, які ми робимо. Свої емоції ідентифікувати і потім їх правильно виразити. От вам зараз карти радять, скорпіончики, вчіться виражати свої емоції. І наступна порада. Ну да, підсвідомість. Подивіться, ви пішли в себе, ви вода, і ви десь нирнули собі, і ви страждаєте. Може бути якийсь такий факт, той рицарь кубків, який до вас прийде спочатку, да, вас подружка буде потім витягнати з цієї ситуації. Взагалі це страх, це депресії, це можуть бути такі, ну, серйозні захворювання нервової системи по ем, цій карті. І місяць повний, він висвітлює, висвітлює ваші проблеми. Зверніть, будь ласка, увагу у травні на повний місяць, що буде видно. Це карта, яка каже, слухай твою інтуїцію. Коли от ти собі сидиш і кажеш, я, блін, дупою відчуваю щось не там, оце якраз карта каже, вона, твоя інтуїція тебе не підведе, розбирайся, але не дуже глибоко ниряй. Признайтеся собі в своїх страхах, цим двом картам, так, признайтеся, що з вами не так, чого ви боїтеся, в чому у вас фобія. І тоді, коли ви назвете, Ці всі проблеми, вони будуть вирішуватися, оскільки інколи, навіть якщо ви формулюєте для себе цю проблему, вона буде вирішуватися. Зараз давайте спитаємо в оракула Heilung Orakel, що потрібно зцілити, які процеси, що відбуваються у вас, потреб-, потребують зцілення. Так. Gib zurück. А, подивіться, яка карта, вона означає «віддай назад». Ви бачите, тут діти, тут дорослі. Взагалі це можуть бути процеси відношення а, у родині, відношення з батьками, відношення з дітьми. Оскільки, якщо у вас є діти і батьки, то ви знаходитесь, в принципі, в центрі. Вам потрібно знайти той шлях, як бути ланцюжком спілкування ваші там, батьки, тобто бабусь, дідусь, плюс там онуки, і ви в центрі. Або пропрацювати родинні відносини, як у вас є зв'язок з мамою, з татом, чи він взагалі є. Коли останній раз бачили своїх дітей, де вони у нас знаходяться. Тобто, а, ще раз, ця карта родинні відносини, зверніть увагу. На жаль, в кожній родині є скелети в шкафу, які потребують негайного ем, не знищення, а негайно, щоб ви відкрили двері і подивилися. Яка тварина вам буде допомагати, або риси якої тварини вам будуть допомагати у вашому такому цікавому травні? Ха! Капюшончик одягайте. Кобра. Хто в нас є кобра? Кобра є така в нас мудра тварина, і вам ем, карти радять, щоб ви стали кмітливою. Кобра дивиться, вона не нападає перша, вона спостерігає. Не чіпай мене, не буду тебе чіпати. До речі, скорпіони – це якраз про вас. Ви ж чекаєте, чекаєте, дивитесь, дивитесь, потім опа! І роздавали всім все, що хто заслуговує. Спостерігайте за тим, що відбувається, хто є вашим ворогом. Просто так не жальте, просто так нема чого тратити свою енергію. І замість того, щоб сумувати, замість того, щоб себе жаліти, будьте активною. Подивіться, у вас тут теж дно колоди, Seeschlange, так, водна змія, і тут у вас змія, е, змія. Тобто мудрість, мудрість і а, час, який вам потрібен для того, щоб знати свої потреби і те, що вас турбує. Шукайте мудрість у житті. І буде вам щастя. Наступна колода – це рунічне таро.
І давайте ми запитаємо поради для вас. Просто неймовірна колода, цікава. Упс. Що вона скаже для скорпіончиків таке цікаве, позитивне, незвичайне. Двойка, двойка пентаклей. Зроби паузу, з'їж твікс. Ви бачите, що двоє воїнів сидять і дивляться один на одного і от спілкуються, не їдять. Зробіть маленьку паузу у тому, що ви робите. Зробіть паузу для того, щоб відпочинути. Відпочинок і для того, щоб підкріпитися. От вони, наприклад, їдять. Що є для вас відпочинком? От скажіть, будь ласка, що є для вас тим, що дає вам енергію? Ем, кожна людина має певні ресурси, ресурси, які ми забуваємо, оскільки ресурси проявляються в певних таких негативних ситуаціях, і от вони в нас є, ми їх використовуємо, а потім у нас знову ті ж та гладь, і їх знов немає. От подумайте, що для вас зараз є їжею, коли ви птичка сонячна карта, що для вас є ресурсом. Пентаклі – це в нас фінансова карта, тому, в принципі, ви можете тут подумати про ваші фінансові ресурси, про те, звідки йде доход, як його розподілити, як можливо інвестицію робити. І е, от розділіть свою трапезу. Ви можете, якщо справа в тому, як ви заробляєте гроші, запитати друга, поділитися з ним, якісь там бізнес-плани разом розвивати. І от е, зробіть для себе аналіз, хто є в вашому житті, з ким можна поділитися, так, їжею, з ким можна поділитися своїм ресурсом. Ще раз, дуже важливим є переоцінка цінностей, для того, щоб ви знали, куди уходить ваш ресурс. І наступна колода – лекції вашій душі. Давайте подивимось, яку лекцію скорпіончикам треба вивчити у травні місяці. Selbstwertgefühl. Ich verfüge über Seelengaben, die mir und anderen zurückkommen. Почуття свого самодостатньості. І карта каже, що я маю певні риси, певні дари у своїй душі. І е, Вони використовуються мною для того, щоб добро було для інших і для себе. От якраз по цій карті, що я витягала з рунної колоди, подивіться, де ваші ресурси, які ви можете використовувати для себе, для інших. Кожна людина справді має щось незвичайне в собі. Я впевнена, що скорпіончики, ви, як саме містичний знак в гороскопі, вас там можна просто копати і копати ту інформацію, ту, ті цікаві дари, які вам дав Всесвіт. Використовуйте це, реалізовуйте себе, змінюйте себе, кожен день розвивайтеся, не тільки в травні, а також в інших місяцях, і буде вам клас. На все добре, як завжди, до наступної зустрічі!